Брати і сестри, скажемо слава Богу. По милості Господній ми з вами знову в Домі Божому. І сьогодні звучать пісні, вірші, проповіді, і ми в них знову і знову називаємо це любе для нас ім'я Ісус Христос, це наш Спаситель. Я читаю слово, яке записане в Євангелії від Матвія в 3 розділі і 5 віршик. Тоді до нього виходив Єрусалим і вся Юдея, і вся Йорданська околиця. Була людина така, що до цієї людини виходили такі території, географічні території, на яких жили люди, і вони приходили до цієї людини. І ця людина по наказу Божому, по планах Божих, давала людям хрещення покаяння. І ми знаємо, це Іван Хреститель. Іван виконував волю Божу. І люди великими кількостями йшли до нього. Він був великий. Навіть ті, які бажали безсмерті Івану, бо у них щось не так було в них, вони хотіли, щоб слава їм була. Вони боялись його зачепити, боялись ім'я його зачепити, тому що люди зразу восстали би всі. Настільки була велика слава, як написано, я посилаю ангела мого перед тобою, він приготовить тобі дорогу. Цим ангелом був Іван Хреститель. Його Бог післав. Але відвідав Івана Ісус Христос в свої 30 років. Прийшов до Івана, і Іван подивився і каже: я недостойний навіть нагнутися до твоєї обуві. І там, так як взуття було шнурками зав'язане, я недостойний навіть отих шнурків торкнутись і там зав'язати. Я недостойний.
Він, який був великий в народі. А коли побачив Ісуса, він знав своє місце. Він знав, хто це. А Ісус прийшов до Івана також творити волю Бога, водне хрещення. Іван не хотів, але Ісус сказав, так нам належить виконати всяку правду. Як Бог сказав, я зробив. І без всяких додатків. І Іван допустив його до виконання цієї волі. Такий великий Іван. Але прийшов той, який є Спаситель світу. І зразу, зразу людина, яка була великою, перед ним поклонилась. Брати і сестри, сьогодні в словах, які співав хор, було слово «новорожденний». Він новий прийшов. Новий. І цей новий приносить нове. Так, як говорили Божі уста. Я творю все нове. Покажіть мені, а де народилась людина на землі, і щоб воїнство небесне явилось? І славило Бога. Де таке бачили? Новий народився. Новий. Він прийшов до людей. Він не такий, як всі інші. Він новий. І він показував у собі, що це так. Це так. Він такий є. Прийшли деякі люди, Ісус проповідує, а вони кажуть потім, ніколи так не говорила людина. Він новий. Там чоловік народився сліпим. Приходить Ісус і оздоровляє його. А люди подивились і кажуть, із віка не слихано, щоб хто відкрив очі новонародженому. Ісус, брати і сестри, це новий. Ми з вами діти Божі, оцього нового часу. І сьогодні християнський світ святкує цей день народження Ісуса Христа, оцього нового з неба.
Цей колишній голос каже, ось в перелюбі побити камінням. І ведуть жінку. Толпа веде жінку. Зупинились, Ісуса побачили. Ще його спитаємо, а що Він скаже? А Ісус новий. Він не буде казати так, як ви йдете і робите. Він новий. Хто із вас без гріха? Першим кидайте камінь в неї. Всі розвернулись і пішли геть. Дивиться Ісус, одна жінка осталась. А що, ніхто тебе не осудив? Ні. Каже Ісус, і я не осуждаю. Іди і більше не гріши. Він новий! Брати і сестри, а чи новий не приніс кожному із нас нове? Чи він не дарував нам, кожному, як новий з неба? Він той, який має багато милості. І він, ідучи по землі, в цей свій коротенький час, показав, що він є новий. І він давав людям милість. Він дарив її людям і запрошував їх у Царство Небесне. Сказав, час виконався, щоб дарувати спасіння людям. Це твій і мій Спаситель. Він новим прийшов з неба. Так цікаво, так приємно, що на небі є такі рішення, що на небі вміють приймати такі рішення і посилати нове. Вони не застарілі, вони не ті, які ніколи не змінять нічого. Вони нові, дорогі християни, як і ми сьогодні. Як і ми сьогодні. Пригадуємо Ізраїль. Були в Єгипті, Бог виводить їх, а вони там скиглення таке чути. А там риба, а там цибуля, а там така їжа, нам хочеться єгипетського. Бог дає нове, дає нове життя. Сильне, радісне, близько з Богом. Бог близько до людей.
який вміє сказати: ось я, що ти хочеш? А люди іще вміють повертатися в старе життя своє. А Господь ново народжений на цьому місці. Всі, всі вийшли назустріч йому. А всі дозволили, щоб він народився в серці твоєму, новий Ісус, щоб дарувати спасіння, дарувати нове життя, дарувати себе, свою присутність будь-який час, дня і ночі. Людина сьогоднішня нова, вона може взивати до Господа, і Він її почує. Ні, не так, як там в старому. Храм, святе святих, занавіс закрита. І по временам туди, боячись, міг зайти священник. А якби комусь, як написано, явився ангел, і людина злякалася в страхи і каже: все, я умру, бо мені Бог явився. А ти, християнин, сьогодні, в будь-який час дня, ти можеш взивати до Бога, не боятися, з радістю, зі сміливістю сказати йому те, що в твоєму серці новий небо любить нас. І подяка Богу за те, що Він, дорогі християни, Сина свого післав на землю. І ми кажемо сьогодні: Ісусе, твій день народження. Нам приємно це згадати, нам радісно, небо раділо, і ми, діти сьогоднішнього часу, також радіємо і хвалимо тебе, дорогі християни. Давайте в нашій молитві ми іще раз прославимо нашого Господа. Ми йому подякуємо за те, що Він наш Спаситель. Ми подякуємо, скажемо йому своє серце, тому, який новим прийшов і в наше життя простягнув свою руку милості, пронзенною руку на Голгофі. І ми сьогодні маємо це завжди цінити. А хто ще не має народженого Ісуса, цього нового з небес в своєму серці, ви маєте можливість прийняти Його і жити по-новому, і йти по новій дорозі до нового вічного життя.